Ми вже помолилися, і я вірю, що сьогоднішнє зібрання воно буде корисне для кожного з нас, і ми з вами будемо мати відкриття Священного Писання. Те, що нам відкривається в Слові, це те, що робить нас розумнішими, мудрішими, сильнішими. Я вірю, що Господь нам залишив Писання як, як світильник. Да? Соломон так і пише, що, вірніше, Давид, Давид так і пише, що Слово Твоє – це світильник нозі, ноги, нозі моїй. Да? І якщо ми з вами будемо з великою повагою ставитись до Слова Божого, якщо ми будемо мати оце благоговійне ставлення до того, що написано в Біблії, ми будемо отримувати ту силу, яка міститься в Біблії. Тому що для деяких Біблія, вона не має ніякої сили в житті, а для деяких вона є революційною силою, яка змінює все. Все докорінно. І от наше відношення до Біблії, воно, воно визначає все. І якщо ми сьогодні будемо з увагою ставитись до проповіді, ця проповідь може поміняти наше життя в корінь. Сьогодні проповідь називається так. Тобі здається, чи ти впевнений? Проповідь як запитання. Ви можете задатися собі таким же питанням. Тобі здається, чи ти впевнений? Ви скажете, до чого таке питання? Зараз трошечки поясню. Коли нам щось видається, коли нам здається, що все повинно бути саме так, як, як ми бачимо, то це ще не факт, що це так і буде. Ви знаєте, є така поговірка, коли здається, хреститися потрібно. Да? От. Чому це така поговірка пішла? Тому що, в принципі, це може бути фантазія, це може бути е, щось суб'єктивне, щось наше особисте. Але якщо ми впевнені в чомусь, да, і ми маємо, е, як кажуть, желізнобетонні такі факти, то це вже міняє ситуацію докорінно. І я вірю, що кожен з нас, хто увірував в Господа, він повинен мати таку рису, як впевненість. Якщо ми з вами не будемо мати цієї риси, нам буде дуже важко в житті мати ті результати, які Біблія гарантує нам. Давайте відкриємо післання до Євреїв, одинадцятий розділ, і прочитаємо перший вірш. Перший вірш фактично є визначенням того, що таке є біблійна віра. І от ми читаємо, що саме є вірою Божою. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого.
Російський переклад каже, віра ж є уверенность в невидимом. Тобто віра – це є впевненість у тому, чого ми не бачимо. Людина, яка знаходиться в стані віри, вона знаходиться в стані впевненості. Тобто вона впевнена, що буде саме так, як говорить Господь. І оцей стан – це є стан віри. Я вірю, що кожен з нас в ці часи, часи небезпек, часи переживань, страхів, повинен мати віру в серці, повинен е, випромінювати оцю впевненість, яка буде здивуванням для людей цього світу. Вони не будуть розуміти, чому ми з вами у ці часи настільки впевнені, настільки спокійні, настільки е, переконані в своїй правоті. Правоті того, що Господь любить нас. Розумієте, є істини в Писанні, які тримають наш розум спокою і допомагають нам рухатись по цьому житті, незважаючи на те, що все навколо нас виглядає дуже плачевно. Ми бачимо розвиток пандемії, ми бачимо страхи в людях, ми бачимо фінансові якісь колапси, труднощі. Але чому ми можемо не, не, не опускати рук і не здаватися? Тому що ми маємо впевненість. Впевненість у що? Впевненість в своєму Бозі. Знаючи, що Він вірний. Вірний Господь, який не залишить нікого, хто уповає на нього. Ні одна людина не буде осоромлена після того, як вона довірить своє життя Богу. Цілком довірить Богу. І я впевнений, що, що церква останнього часу буде відрізнятися не лише любов'ю, але й вірою. А віра – це є впевненість. І я хочу, щоб ми сьогодні задалися собі цим питанням, як називається проповідь. Мені здається, чи я впевнений? Мені здається, що в мене все буде добре, чи я впевнений, що в мене все буде добре? Мені здається, що я зцілюся, чи я впевнений, що я буду зцілений? Це все докорінно змінить, якщо ми будемо мати таке переконання. Я впевнений, що мої діти приймуть спасіння. Я впевнений, що моє життя, воно буде яскравим відображенням Христа через те, що допоміж, помічник у цьому процесі Дух Святий. І я вірю, що е, наша впевненість, вона буде е, заражати інших людей. Чому? Тому що дух віри, він торкається сердець. Якщо він виявляється в нашому житті, я маю на увазі, дух віри виявляється в нашому житті, інші це бачать. Люди, які рухалися в надприродньому, люди, які е, оцей дух віри культивували, перебували в ньому, вони, вони, знаєте, були на голову вище всіх. Той же Сміт Віггсворт.
Чоловік, на якому був дух віри. Всі казали, що це людина, яка випромінює віру. І якщо е, ви бачите віру в дії, то ви бачите впевненість у дії. І тому давайте задавати собі питання, чи у вірі ми сьогодні? Випробовуйте себе. Чи у вірі ви? Апостол Павло в другому своєму післанні, четвертому розділі, тринадцятому вірші говорив про це. Друге післання до Коринтян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Та ми, мавши ж того ж духа віри, ми маємо такого ж самого духа віри, як у апостола Павла. За написаним, вірував я, через те говорив, і ми віруємо, тому й говоримо. Ми віримо, тому й говоримо. Ми впевнені в чомусь, да? От іншими словами, ми віримо Господу, значить ми впевнені в Господі. От. І тому ми говоримо. Ми говоримо не тому, що нам так здається, ми говоримо тому, що ми впевнені, тому що ми віримо. І я хочу, щоб ми сьогодні задумалися про це. Що рухає нами по життю? Наші представлення, чи у нас є надійна основа? І знаєте, коли ми не впевнені, то ми не можемо довіряти. От, наприклад, нам приходять незнайомі люди і щось обіцяють. Ми ж не довіряємо їх, їм з, з півслова. Ну, правда, ми не довіряємо людям, яких, яких ми не знаємо. Чому? Тому що впевненість приходить тоді, коли довіра на самому високому рівні. І от коли ми довіряємо Богу, якщо ми можемо сказати, що ми довіряємо Богу, то ми будемо впевнені в своїх словах і в своїх ділах. Якщо у нас довіра на низькому рівні, впевненість на низькому рівні. Тому людей віри можна бачити. Вони не завжди активні, ну, тобто віра все одно це дія відповідна, ну, тобто вони не крикливі, так скажу просто. Вони, вони впевнені, вони знають, що їх очікує в майбутньому, тому що вони довіряють. І коли вони довіряють, то вони випромінюють впевненість. І оце взаємопов'язані речі, вони невід'ємні одне від одного. Знаєте, я хочу прочитати зараз з післання до Римлян невеликий відрізок. Післання до Римлян, четвертий розділ. Прочитаємо з вісімнадцятого віршу. Давайте з тринадцятого, щоб воно було в контексті. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, що бути його спадкоємцем світу, дано не за законом, але за праведністю віри. Бо коли спадкоємці ті, хто з закону, то спорожніла віра і знівечилась обітниця. Бо закон чинить гнів, де ж немає закону, немає переступу. Через це з віри, щоб було з милости, щоб обітниця певна була всім нащадкам, не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець усім нам. Як написано, отцем багатьом, багатьох Знаєте, воно краще було б читати з сімнадцятого віршу. Читаємо з сімнадцятого віршу. Як написано, «Отцем багатьох народів я поставив тебе, перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе неіснуючих, як існуючі. Він проти надії увірував у надію, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утроби Сарної за змертвілу. І не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові. І був зовсім певний, що він має силу виконати те, що обіцяв. От описання відношення Авраама до обітниці Господньої і його е, стан. Він був зовсім певний, або цілковито впевнений, що Господь має силу виконати те, що обіцяв. Авраам був повністю впевнений. Ви знаєте, що ми є діти Авраама. І ми ходимо по слідам віри свого отця. Давайте прочитаємо одинадцятий вірш, одинадцятий, дванадцятий вірш цього ж післання, повертаємося назад. І прийняв він ознаку обрізання, річ йде про Авраама, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем усіх віруючих, тобто нас з вами, хоч були необрізані, щоб і їм залічно праведність. Отцем обрізаних не тільки тих, хто з обрізання, але й тих, хто ходить по слідам віри, що її в необрізанні мав наш отець Авраам. Тобто, наш отець віри – це Авраам. І ми ходимо по його слідам віри. Тобто ми дивимося на його життя віри і поступаємо так, як він поступав. Це простими словами. І якщо ми з вами бачимо, що він був впевнений в Бозі і не дивився ні на що інше, крім на те, що пообіцяв йому Бог, відповідний відрізок свого життя, коли він був на самій активній фазі своєї віри Богові, то ми повинні робити те ж саме. Тобто віра, вона випромінює впевненість. І наш отець Авраам, родоначальник віри, він показав, якою має бути віра. Вона не дивиться на видимі речі. Вона довіряє Богу, який обіцяє щось, або скеровує нас кудись. Колись Авраам залишив Ур Халдейський і послідував за Господом, не знаючи, куди йде. Віра, вона довіряє Богу, і вона знає, що Бог попіклується. Авраам повірив, що, що він буде батьком багатьох народів. І він став батьком багатьох народів. Це був непростий процес його житті. Я не кажу, що віра – це, це щось таке просте в нашому житті, але віра – це завжди впевненість. Справжня біблійна віра. Деколи ми хочемо імітувати віру і поступаємо по, по-людськи, по-своєму, по якихось, е, знаєте, людських традиціях, за порадами інших людей. В цьому немає нічого поганого, якщо ми з вами процеси якісь ще здібні контролювати. Але якщо почва йде з-під ніг, якщо ми не маємо можливості контролювати процеси, які відбуваються навколо нас, у нас немає виходу. Віра – це щось надприроднє, це, це щось, що може подолати найскладніші і, і найнепроходимі бар'єри у нашому житті. Авраам з такими бар'єрами зіштовхнувся. З природньої точки зору він не міг мати дитину в старості. Його жінка була неплідна і старою. І це був бар'єр, це була велика перепона. Але для Бога нема нічого неможливого. І впевненість Авраама, вона доводила всім, що він знаходиться в довірі Богові. І от ми сьогодні задаємо собі це питання. Нам здається, що Господь допоможе. Чи ми впевнені в тому, що Господь допоможе? Я хочу бути впевнений в тому, що Господь допоможе мені. Знаєте, зараз я би хотів поговорити про другу частину цього післання. Коли ми говоримо про когось, нам також потрібно бути е, людьми, е, які практикують мудрість Божу в дії. От якщо ми говоримо про якісь проблеми в житті людей, або про якісь ситуації в житті людей, ми повинні бути на сто відсотків впевненими, що ми говоримо правду. Але якщо нам здається, що так у житті людини відбувається, і ми виказуємо свої здогади, то це може бути пліткарство. Це, це може бути потім пасткою для нас з вами. Чому? Тому що коли ми необдумано висловлюємо свою точку зору, не знаючи е, докорінно, що є насправді у житті тієї людини, ми можемо взагалі е, зайняти сторону ворога. Диявол в Писанні названий наклепником. І щоб ми не стали на його бік, нам потрібно бути точно впевненими в тому, про що ми говоримо, про кого ми говоримо. Апостол Павло, наставляючи Тимофію, він казав, обвинувачень на служителя не приймай. Якщо приймаєш, повинні бути свідки. Тому що це, це, це дуже серйозна справа. Ми не повинні просто приймати якісь, знаєте, здогади людей або їхні точки зору. Ми повинні працювати з фактами, ми повинні бути впевненими в тому чи іншому. І тому Соломон говорив у притчах, що навіть глупак, коли мовчить, вважається мудрим.
Розумієте, коли ми просто зважені і кажемо, ага, ми не знаємо, ми мовчимо. Є такі люди, знаєте, нам, нам хліба не давай, нам дай поговорити. Да? От. І якщо ми просто ради того, щоб говорити, говоримо, а що говоримо, про те не думаємо, це те, що зіграє з нами злий жарт в майбутньому. Тому якщо ми впевнені, ми говоримо. Якщо ми не впевнені, ми не говоримо. Чому? Тому що ми можемо завдати болю. Наші слова можуть потім бути використані проти нас. Ви знаєте, коли затримують е, злодію, їм слідчі дає таке право. Ви можете мовчати, можете говорити, але знайте, що все, що вами сказане, буде використано в кінці проти вас. І тому без адвокатів, ті, тих, кого піймали на злочині, вони стараються мовчати. Тому що кожне слово може бути свідченням проти тієї людини. Так от, я зараз говорю про що? Про те, що якщо у нас немає впевненості і твердого розуміння тої чи іншої ситуації, краще мовчати. Більше того скажу. Коли ми приймаємо якісь доленосні рішення в житті, нам потрібно також мати розуміння цієї істини. Ми не повинні приймати е, рішення важливі, які можуть змінити хід нашого життя. Просто е, не маючи твердих переконань. Просто, знаєте, отак вагаючись. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Якщо ти не знаєш, чи це правильно, чи це неправильно, то краще не приймай рішення, якщо ти не знаєш. Бо якщо це рішення буде неправильне, а воно доленосне, то це тобі не буде вигідно. Ти можеш потрапити в халепу. Деякі люди будують життя, ніби грають рулетку. А, повезе, добре, не повезе. Ну, як буде, так буде. Ні, життя ж одне. Бог дав нам мудрість. Він нас покликав жити вірою. А віра – це впевненість. Це кожен крок, який чітко продуманий, чітко утверджений і направлений Богом. І ти знаєш, що там все буде добре, тому що там Господь. І от оце наше покликання. Але якщо ми не знаємо, що все буде добре, тому що ми не знаємо, чи Господь нас туди скеровує, то це небезпечний стан. Правда полягає також в тому, що якщо ми довіряємо Богу, ми також не знаємо, що нас чекає в майбутньому. Але ми знаємо Бога, який попіклується, де б ми не були. Куди б він нас не направив, він, він вже там. І він вже знає, як нам допомогти у тих обставинах. Чому? Тому що він нас туди посилає. Але якщо ми не йдемо за керівництвом Господнім, якщо ми не основуємо свої вчинки на Слові Божому, у нас не буде впевненості. У нас не буде твердих переконань. І я вірю, що все краще у нашому житті, воно буде відбуватися тільки тоді, коли ми зважено разом з Господом крокуємо по своєму житті. Церква останнього часу, вона буде сильною по тій причині, що вона буде послушна Господу.
Вона не буде займатися, знаєте, самодіяльністю. От я собі захотів, я роблю. Ми можемо робити все, що нам дозволяє Слово Боже, у площині Слова Божого. І знаєте, є інша крайність, про яку я хочу зараз поговорити в світлі сьогоднішньої проповіді. Коли людина нічого не хоче робити, бо їй здається, що все, що вона буде робити, це не буде мати результату. Я не знаю, чи мені потрібно йти на роботу, бо я щось не впевнений, що це добра робота. Я не знаю, чи мені потрібно будувати своє життя особисте. Я не знаю того чи іншого. Е, такі люди, вони взагалі схильні взагалі нічого не робити і залишатися е, на такому, знаєте, низькому рівні життя, життєвому. Це крайність. У нас є в Писанні вже прописані Богом кроки. Да? Ми можемо благотворити, ми можемо, ми повинні молитися за своїх рідних, близьких. Ми повинні робити добро тим, хто поряд з нами. Тобто нам не потрібно тут керівництво від Бога і впевненість на те, щоб комусь допомогти, да? Щоб за когось помолитися. Нам не потрібно чутний голос з неба, щоб піти і працювати. Тому що Господь нам в цьому слові сказав, хто не працює, той нехай не їсть. Тобто це зрозуміло, як білий день. І хтось каже, ні, у мене, у мене щось миру немає працювати. Працювати потрібно всім. Це є Божий заклик. Але, знаєте, ми можемо молитися і вірити Богу про кращу роботу. Це інше питання. Але якщо людина взагалі ігнорує будь-які дії, то вона взагалі може бути в заблудженні. От. І скажу таким людям наступну істину, яка, я вірю, допоможе позбутися оцих всіх неправильних таких переконань. Коли ми не впевнені в обставинах, то давайте будемо впевнені в Бозі. Ну, є моменти, де ми дійсно чогось не знаємо, але якщо ми впевнені в Бозі, що Він нас не покине, якщо ми впевнені в тому, що обітниці, вони незмінні, і Господь стоїть за тим, щоб вони виконувалися, то ми можемо робити кроки віри, будучи впевненими в Бозі. Ви розумієте, про що я кажу? Тобто не можна впасти з одних крайнощів в інші. Чому? Тому що е, Господь, я так вірю, Він нас веде оцією золотою серединою. Він нас веде переможною дорогою, на якій завжди нас чекає успіх. Повторюсь, завжди, навіть серед гонінь, навіть у важкі обставини нашого життя, Господь наш втішитель, Він наш провідник, Він наша сила, Він наш цілитель. Якщо ми віримо в ці істини, то ми навіть ми не боїмося навіть зробити помилку. Да? Тобто ми впевненість будемо випромінювати постійно. Єдине, що якщо ми чогось не знаємо, да, ми говоримо, Господи, я можу зачекати якийсь час. Але якщо цей час затягується, ми робимо крок віри і говоримо, Господь, тут може диявол вкрастися і обманювати мене. Я не хочу, не хочу застоятися і бути обманутим. Да? Я краще буду щось робити, але якщо щось не так я роблю, просто виправляй мене. І такий образ життя е, збереже вас від цієї крайнощі нічого не робити і провадити посередній образ життя.
І що ще хотів би сказати? Коли ми, як церква, з'єднаємо свої зусилля в тому, щоб, щоб бути єдиними між собою і послушними Господу у всьому, ми будемо бачити, як виявляється надприроднє. Ми будемо бачити, як виявляється сила Божа в наших обставинах. Тому що дієва церква – це та церква, яка живе вірою і яка, е, яка бачить, пожинає результати життя вірою. От. А, а, а я зараз повертаюся до, до назви сьогоднішньої проповіді. Нам здається, що з нами Господь, чи ми впевнені в цьому? Я впевнений, що Господь сказав в цьому слові: не покину тебе і не полишу тебе. Тому я випромінюю радість. Мене не, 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 не колишуть оці вітри перемін. Які би не були прогнози на майбутнє, у нас є прогноз, вже сказаний Господом щодо закладин світу, проголошений його святими пророками. І ми знаємо, що світ буде руйнуватися, сходити з розуму, але ми в цьому світі будемо сяяти е, як світло. Ми будемо сіллю в цьому світі. І нас чекає перемога. Нехай дасть нам Господь мудрість і благодать рухатись так завжди. Амінь.